Іноді доводиться стикатись з чимось настільки глибоко приголомшливим, що починаєш сумніватись в самій тканині реальності.
Sometimes you find yourself confronted by something so utterly shocking that you start the fabric of reality.
Багато людей задаються питанням, чому цей Impossible Meat так нагадує смак м'яса.
A lot of people wonder, why is this impossible?
І це теорія змови.
And it is a conspiracy theory.
Я знаю, що ти прихильник таких теорій.
I know you're a theorist. That there may be human meat in the Impossible Burger.
Можливо, у Impossible Burger є людське м'ясо. Зараз термін «теорія змови» надзвичайно широкий і охоплює дуже багато ідей та подій.
Now, the term conspiracy theory is exceptionally broad and encompasses so many ideas and events.
І важливо визнати, не варто нехтувати чимось просто тому, що це теорія змови.
And it's important to recognize that something shouldn't be disregarded simply because it is a conspiracy theory. However, for many conspiracy theorists, they find themselves doing the opposite.
Однак для багатьох прихильників теорії змов це працює навпаки.
They become more inclined to believe conspiracy theory is true because it is a conspiracy theory.
Вони стають більш схильними вірити в правдивість теорії змови саме тому, що це теорія змови. І, на жаль, наслідком цього є те, що вони все глибше і глибше занурюються в більш екстремальні переконання, які все більше і більше відриваються від реальності.
And the sad consequence of this is that deeper and deeper into more extreme beliefs which become further and further detached from reality. Now, I already know that I'm going to get some comments about how I'm brainwashed because I don't think
Тепер я вже знаю, що отримую кілька коментарів про те, як мені промили мізки, тому що я не вважаю, що Земля – це плаваючий диск, або що я перебуваю в кишені світової еліти, тому що не плачу перед сном через незагрозливу ідею містобудування під назвою «Місто за 15 хвилин».
or I'm in the
Медіа все приховують! Злочинна сім'я Байдена вкрала ці вибори. Медіа все приховують. Ми хочемо свободи для світу. Поверни нам свободу, Джо Байден. Джо Байден прикриває ці вибори. Він краде їх. На чому ми зупинилися, яке останнє питання? Але за іронією долі, необґрунтовані та екстремальні теорії, які легко спростувати, насправді завдають більше шкоди, ніж користі темам, які намагаються висвітлити в теоріях змови.
But I the themes present. Now, corporations and
Справді, корпорації та уряди роблять жахливі речі. Вони часто намагаються приховати те, що роблять, і роблять це, прикриваючись чи таємно.
what they do cover secretly this is not an extreme accept.
Прийняття цього не є крайністю.
However, some of
Однак деякі з найбільш поширених і екстремальних теорій змови з існуючих зараз служать інтересам наймогутніших планети, а також є прямим нападом на науку та доказовий підхід.
seem to serve the interests of the most powerful on the planet, and are also a direct attack on science and evidence, which is why in this video we're going to conspiracy theories veganism and actually causing harm, things like alternative diets that are not rooted in evidence.
Ось чому в цьому відео ми розглянемо, як теорії змови перетинаються з веганством і завдають йому значної шкоди. Зокрема, розглянемо такі речі, як альтернативні дієти, які не ґрунтуються на доказах. Велика подяка Комплімент за спонсорство сьогоднішнього відео, та давайте відвернемо нашу увагу від компаній, що керуються наукою та даними, до теорій, які насправді суперечать науці та даним, наприклад, теорії змови про навколишнє середовище.
So huge thank you to Complement for sponsoring today's video, but now let's turn our focus away from science and towards theories that actually fight against science and data, such as conspiracy theories Now, the conspiracy theory that climate change isn't real and is orchestrated by global elite is an interesting theory when you actually consider it serves.
Теорія змови про те, що зміна клімату нереальна, а є організованою змовою світової еліти, є цікавою теорією, якщо врахувати, чиїм інтересам вона служить.
Now let's take into account that many of the arguments that are used by climate change deniers are easily pieces of pseudoscience, which are actually created and spread industries themselves.
Візьмімо до уваги, що багато аргументів заперечувачів зміни клімату є легкоспростовними фрагментами псевдонауки, які насправді створені та поширюються самими галузями, які працюють на викопному паливі. Тож багато аргументів, які використовують заперечувачі зміни клімату, походять від галузей промисловості, які зацікавлені в тому, щоб люди не вірили кліматичній науці.
So many of the arguments used by climate change deniers come from the industries which have vested interests in the climate science. So conspiracy theory that actually aids the largest, the most powerful
Тож тепер у вас є екстремальна теорія змови, яка насправді допомагає найбільшим, найбагатшим і політично найвпливовішим компаніям на планеті. І якщо це ще недостатньо заплутано, вражаючим є те, що політики, які отримують сотні тисяч, навіть мільйони доларів від цих галузей, тепер позиціонують себе як захисники свободи та осушувачі так званого болота.
And if that wasn't confusing enough, astonishingly, politicians who receive hundreds of thousands, even millions of dollars from these industries are now positioned as defenders of freedom and drainers of the so-called
У Великобританії навіть є такі люди, як Джекоб Ріс-Мог і Найджел Фарадж, які якимось чином вважаються противниками істеблішменту. І той факт, що прихильники теорії змови, схоже, частіше мають теорії щодо екологічних груп, ніж про BP, Chevron, Exxon та інші енергетичні та нафтові корпорації, говорить про те, скільки змов спрямовані не на виклик владі, а навпаки, на її зміцнення. До прикладу, ось відео від Пірса Корбіна, теоретика змови, який зірвав церковну службу екологічної групи, щоб накричати на них і сказати їм, що вони виконують роботу диявола. Ви кажете брехню. Техногенних змін клімату не існує. Ви працюєте на диявола. Повернімось до того, про що я говорив раніше. Ми знаємо, що величезні корпорації, такі як BP, займаються неетичною та тіньовою діяльністю. І ми знаємо, що політики приймають гроші від цих компаній, щоб дозволити їм продовжувати роботу. І, звичайно, є вразливими до лобістів, які їх представляють. І все ж у багатьох конспіративних колах є групи активістів, кліматологи та науковці, чиї мотиви вважаються найбільш підозрілими. Це також свідчить про те, як зараз змінилася політика багатьох із цих теорій, і скільки з цих більш екстремальних теорій змови глибоко пов'язані з правою ідеологією.
This also follows how the politics of many of these theories have changed, and how many of these more extreme conspiracy theories are deeply tied ideology. While historically distrust of governments and powerful industries have been tied in with left-wing politics and often revolves around real examples of corruption, far-right ideology weaponizes a different type of distrust.
Хоча історично недовіра до урядів і потужних галузей промисловості була пов'язана з лівою політикою і часто базувалася на реальних прикладах корупції, ультраправа ідеологія використовує інший тип недовіри, цього разу до вчених, експертів і так званої еліти, і пов'язує цю недовіру з крайніми теоріями змови.
This time placed on academics, experts, and so-called elites, and ties this distrust with extreme conspiracy theories. Now, Piers from that clip seems to believe that actually BP and others like them are the ones trying to save the planet.
Пірс із цього кліпу, здається, вірить, що насправді BP та інші подібні до них намагаються врятувати планету.
One of the arguments he's shouting anti-list is that plants use CO2 to grow, so we need more CO2.
Один із його аргументів полягає в тому, що рослини використовують СО2 для росту, тому нам потрібно більше СО2. Цей аргумент пов'язаний із глобальним озелененням, тобто ідеєю, що збільшення вуглекислого газу добре, оскільки воно може збільшити глобальне озеленення, яке стосується кількості рослин, а також кількості листя на рослинах і деревах у світі.
This argument is tied to which is the argument that increasing carbon dioxide is good because it can increase global warming, which relates to the amount of plants and also the number of leaves on plants and trees globally. This idea was popularized by a documentary that was produced and distributed by the coal industry.
Цю ідею популяризував документальний фільм, створений і розповсюджений представниками вугільної промисловості.
The idea ignores the fact that two things can be true at once.
Ідея ігнорує той факт, що дві речі, звичайно, можуть бути істинними одночасно.
Increased CO2 levels increase global warming, also lead to an increase in atmospheric CO2 levels, which cause global warming and the other climate issues that we sadly currently face.
Зростання викидів СО2 може привести до росту глобального озеленення, але також до зростання рівня СО2 в атмосфері, що спричиняє глобальне потепління та інші кліматичні проблеми, з якими ми, на жаль, зараз стикаємось.
Also bear in mind that global greening relates to agricultural land as well.
Зважайте, що глобальне озеленення також стосується сільськогосподарських угідь, але хоча поля для кормів для тварин можна включити в концепцію глобального озеленення, явно дивно стверджувати, що кормові поля корисні з цієї причини, особливо коли тваринництво є головною рушійною силою вирубки лісів і втрат середовищ існування.
But while fields of animal feed can be included in the concept of global greening, it's clearly outlandish to claim that fields of animal feed are good for this reason, especially when is the main driver of deforestation and loss. Ironically, this global greening argument relies on satellite imagery taken by NASA, so for conspiracy theorists, this is a one.
Іронічно, що аргумент глобального озеленення спирається на супутникові знімки НАСА, тому для прихильників теорії змови це досить незручно.
Are NASA actually a legitimate organization that's in space taking imagery of our spherical planet, or is the Earth flat and NASA is just protecting the Antarctic ice wall and fabricating satellite imagery?
Чи НАСА справді є легітимною організацією, яка в космосі знімає нашу сферичну планету? Чи Земля плоска, а НАСА просто захищає крижану стіну Антарктики та підробляє супутникові зображення? І якщо НАСА бере участь у цій величезній глобальній змові, а їх супутникові знімки сфабриковані, навіщо їм створювати підробні супутникові знімки, що демонструють глобальне озеленення, які можуть стати зброєю в руках теоретиків змови?
And if NASA are in on this huge global conspiracy and the satellite imagery they provide is fabricated, why would they create fabricated satellite imagery which can be weaponized by conspiracy theorists?
Чи не робили б вони прямо протилежне?
They do the exact opposite. Now here's my 2 cents.
Ось мої 2 центи, і називайте мене божевільним у капелюсі з фольги, але можливо НАСА законне, Земля сферична, відбулось деяке глобальне озеленення, і ми у кліматичній кризі.
Tinfoil crazy, perhaps NASA is legit. Earth is spherical, there has been some global in the climate crisis.
Часто логічний висновок є правильним, але знову ж таки, як масон, який називає Білла Гейтса татом, Я б так і мав сказати, чи не сказав би.
Often the logical conclusion is correct, but then again, as a Freemason who calls Bill Gates the
Це був жарт. Або ж ні? Ми хочемо свободи для світу! Теорії змови, такі як заперечення зміни клімату, дозволяють компаніям, які діють підпільно і таємно, знімати з себе відповідальність.
Conspiracy theories such as climate change denial allow companies who act shadily and secretly to have less accountability placed on them, and it creates social division only helps the very people conspiracy theories usually are The same is true for conspiracies, which serve the
І це створює соціальне розмежування, яке не допомагає суспільству, а натомість допомагає тим людям, на яких теорії змови зазвичай націлені. Те саме стосується антивеганських змов, які служать інтересам м'ясної, молочної та яєчної промисловості, галузей, які також мають довгу історію корупції та шкоди, що чітко підводить нас до більш конкретних зв'язків між веганством і змовами.
industries also have a brings us nicely to the more specific links between veganism and conspiracies. Now, this video is not just about anti-vegan conspiracies, but also about how conspiracy theories perpetuated by vegans are actually harmful to veganism as a whole.
Дане відео не лише про змови проти веганів, а й про те, як теорії змови, які поширюють вегани, насправді шкідливі для веганства в цілому. У попередньому відео я обговорював, як духовність може бути ворогом для веганства, навівши приклади, як псевдонаукові та духовні погляди можуть призвести до відмови від веганства.
In a previous video, I discussed how spirituality can be citing how pseudoscientific and spiritual views We can actually see more and more examples of this in spirituals, a term used to describe New Age and pseudoscientific wellness beliefs intertwined with conspiracy theories.
Справді, ми можемо бачити все більше прикладів цього в так званих conspirituals, термін, який використовується для опису New Age та псевдонаукових переконань у здоров'ї, які переплітаються з теоріями змови.
You see, the thing is, before veganism became mainstream, many conspiracy theorists
Річ у тому, що до того, як веганство стало мейнстрімом, багато прихильників теорії змови були лояльні до веганства саме тому, що воно було маргінальним. Це було способом виступити проти системи та кинути підозру на те, що нам говорять.
It was a way to stand against the system, casting suspicion on being told.
Це було способом виділити себе з натовпу, не бути вівцею у стаді.
It was a way of defining yourself
Подібно до того, як дієта та здоров'я пов'язані з теоріями змови зараз, так само було протягом тривалого часу, і цей зв'язок фактично приводив людей до веганства.
In the same way that diet and wellness are tied with conspiracy theories now, the same has been true for a long time, and that connection actually brought people over to veganism.
Ось чому веганство часто пов'язували з дієтами на зразок сироїдіння, фруктаріанства та лужної дієти, котрі всі обґрунтовувалися псевдонауковими твердженнями та пов'язувалися з такими речами, як натуралістичні помилки, теорії змови та New Age духовність.
This is why veganism is often linked to raw fruitarianism, all of which is substantiated pseudoscientific naturalistic fallacies, conspiracy theories, and spirituality.
Візьмемо, наприклад, цю публікацію від людини, яка також пропагує лужну дієту.
Take this post, for example, from a person who also promotes the diet as well.
І ця публікація називається, як ви бачите, «Брехня про глобальне потепління».
As you can see,
В кінці написано, що планета нагрівається природним шляхом через процес планетарного сходження, а не через глобальне потепління.
right at the bottom, it says, geocentric global warming.
Людина попереджає: не купуйтесь на це лайно, що насправді досить іронічно.
Which is actually There's also David Wolfe, one of the most well-known raw foodists,
Є також Девід Вулф, один з найвидатніших і відомих сироїдів, який також є прихильником пласкої землі.
other things, and John Rawls, another who is also denial, among other things.
І Джон Роуз, ще один сироїд, який також заперечує Голокост, серед іншого. Також є люди, подібні до страшенно популярного медичного медіума, чиї дієтичні протоколи засновані на рослинній їжі, але є глибоко антинауковими.
Someone whose diet protocols based, but the guy literally claims
Хлопець буквально стверджує, що дух відвідав його і дав йому можливість сканувати тіла на наявність хвороб поглядом.
disease by sight.
Я збираюсь заглянути прямо сюди. Я розмовляю з духом, тому просто перебираю кожен орган, шукаючи проблему. У вас це точно печінка. У вас дуже багато відкладень міді. Я знаю, це, напевно, звучить трохи надумано, чи не так? Ні, я в це вірю. Тобто він призначає людям свої дієтичні протоколи, викликаючи цей дух, який говорить йому, що з людьми не так.
So now he prescribes by channeling
Я маю на увазі, що могло б піти не так.
I mean,
Мабуть, нічого поганого, якщо якийсь містичний дух здатний діагностувати хворобу так легко.
presumably nothing. Mystic spirit is able to diagnose illness so easily.
Наприклад, я впевнений, якби якась особа, яка подружилась з медичним медіумом і навіть працювала у нього асистенткою, і в чиїй сім'ї була історія раку, і у якої також були генні мутації, пов'язані з підвищеним ризиком розвитку раку молочної залози, напевно, якби у неї розвинулось новоутворення на грудях, то медичний медіум за допомогою духу зміг би сказати, що це рак грудей, чи не так?
And even been assistant work for him, and whose family had a history of cancer and also had gene mutations correlated with increased risk of developing breast cancer,
Думаю, всі ми, на жаль, знаємо відповідь на це питання і що врешті-решт сталося б з такою бідною жінкою. А що, на вашу думку, медичний медіум думає про такі речі, як, я не знаю, скажімо, хіміотраси? Сьогодні ми говоримо про код. Про головний код. Думаю, всім відома відповідь і на це питання.
You see, medical
Медичний медіум настільки дурисвіт, що коли він гуляє парком, люди пробують годувати його хлібом, думаючи, що він качка. Але прошу вас, не годуйте качок хлібом. Я не кажу, що кожен, хто дотримується таких дієт, також вірить і у інші подібні речі. Хтось може їсти сиру рослинну дієту і не вірити всьому іншому, про що я щойно згадав. Однак протягом тривалого часу варіації рослинної дієти, такі як сироїдство, були альтернативою дієти для конспіратистів. Це люди, які почали їсти рослини через своє конспірологічне мислення, і їхній вплив спонукав інших людей подібного мислення також їсти рослини.
Too. However,
Однак це почало змінюватись, і цьому є дві основні причини.
reasons.
По-перше, якщо ви обираєте містифіковану варіацію рослинної дієти, яка базується не на науці, а на New Age догматизмі і конспірології, і як наслідок харчуєтесь нездорово, то не дивуйтеся, коли зрештою почуватиметесь не дуже добре. Це ж не так складно, як наука про ракети, хоча ракетобудування працює лише якщо ви вірите у гравітацію. Гравітація технічно все ще теорія. Також є вегани, які думають, що все можна вилікувати, вживаючи органічні рослини, які розглядають природу як якусь божественну безсумнівну сутність.
Who view nature
І як наслідок харчові добавки в західній медицині вважаються ними образою для божественної природи.
The problem
Проблема тут полягає в тому, що перейшовши на рослинну дієту, керуючись псевдонаукою, ви також ризикуєте повернутися до споживання тваринних продуктів з тієї ж причини.
I mean,
Я маю на увазі, чому так багато найгучніших екс-веганів раніше звеличували переваги сироїдіння та таких речей, як тривале голодування на воді.
fasts. Why is it
Чому дехто з перших карніворів також є божевільними прихильниками теорії змови, які раніше їли сирі рослини, а потім перейшли на вживання сирого м'яса та органів?
who used to and then
І саме так теорії змови, на які ми спочатку можемо закривати очі, бо принаймні ці люди харчуються рослинами, адже так, насправді стають шкідливими для веганства і, що важливіше, для тварин.
because right, if people
Якщо люди їдять рослини, тому що вважають, що хвороба не може існувати в організмі, якщо ви на лужній дієті, або тому що сирі рослини допоможуть їм досягти наступного рівня свідомості, то ця раціоналізація побудована на хиткому картковому будиночку, який може розвалитись у будь-який момент.
diet,
Погляньмо на Тіма Шифа. Він був плоскоземельником, який пив сечу. Він схвально відгукувався про сироїдіння, фрукторіанство та місячні голодування на воді. Після його заяви про те, що він більше не веган, його запросили на національне телебачення, щоб поговорити про це. І до сьогодні його все ще згадують в статтях, які критикують веганство.
Або якщо вони не кидають веганство, як Жанна Самсонова, фруктаріанка та сироїдка, яка померла через свою дієту.
The fruitarian plant eater diet. Not only
Окрім того, що вона померла через це, в новинах її назвали веган-інфлюенсеркою. А як вам такий заголовок? Мати веганку засуджено до довічного ув'язнення після того, як її півторарічний син помер від голоду на дієті сирих фруктів та овочів. І через подібні речі батькам-веганам, які роблять усе правильно, кажуть, що це жорстоке поводження з дитиною, і міф про те, що діти не можуть бути веганами, зберігається. Діти можуть бути веганами, це лише вимагає від батьків віри в реальну науку. На жаль, такі люди становлять небезпеку для себе, для дітей і, звичайно, для веганства. І можна подумати, що ці альтернативні дієти не мають відношення до теорії змови, але вони глибоко з ними пов'язані. Вони про сумніви щодо західної медицини, про впадання в натуралістичні помилки, про недовіру до наукових експертів, про те, як ліки були приховані від нас.
This pseudoscience
Така псевдонаука та розлогі теорії змови є ворогом веганства, ворогом раціональності та прямою образою наших інтелектуальних здібностей.
veganism, rationality, and abilities. Many
Зараз багато людей більше довіряють низькоякісним пікселізованим публікаціям у Facebook та Instagram, ніж науці та експертам.
Facebook than they do science experts. But in recent years, something else has begun to change.
Але в останні роки дещо інше почало змінюватись.
Now, the narrative used to be,
Раніше розповідь звучала так: «Гей, ти знаєш, що тобі брехали про рослини?
about and now the narrative is, hey, you're being lied to about meat.
А тепер «Ей, тобі брехали про м'ясо.
Meat is actually a superfood, best thing you can eat.
М'ясо насправді є суперпродуктом, і це найкраще, що ви можете з'їсти». І знаєте що?
It's not the
Це не м'ясо насправді шкідливе для вас, а рослини.
plants.
Рослини намагаються вбити вас.
It turns out
Виявляється, рослини містять хімікати, які отруюють вас більше, ніж та корова, якщо ви її з'їсте.
eat it. So
Безумовно, важко вбити корову, але це найкраще для вас. Легше вбити капусту кале, але це найгірше для вас. Вони вбивають вас зсередини.
And so
Цікаво, що відбувся повний розворот. Інфлюенсери-м'ясоїди тепер просувають псевдонауку та викликають страх, пов'язуючи веганство з розлогими теоріями змови про Всесвітній економічний форум та Білла Гейтса та про те, як нас усіх підкорять рослинами та жуками. Білл та Всесвітній економічний форум, як глобалісти-рептилоїди, так відчайдушно прагнуть змусити людей припинити їсти м'ясо, що це просто змушує мене більше, я ніби більше, ніж будь-коли вірю, що м'ясо важливо їсти. Бо я вважаю, що вони хочуть послабити людей, оскільки слабких людей легше контролювати. Якщо тримати життєво важливе джерело білка подалі від людей, вони будуть слабкими. Вони позиціонують себе як воїнів проти тиранії, стоячи на захисті людства від наших жорстоких повелителів, які хочуть фемінізувати нас соєю та забрати землі фермерів для великого перезавантаження.
standing up to
Зараз є такі шахраї, як Такер Карлсон і Джордан Петерсон, які користуються цими новими наративами, щоб нагодувати свою аудиторію ще більшою дезінформацією та нагнітанням страху. Рослини і жуки для вас і ваших дітей, селюки. І чим раніше ви до цього звикнете, або тим краще. Іронія в тому, що конспірологи говорять про проекти залякування і про те, як звичайна людина стає жертвою залякування, при цьому проводячи годину за годиною, поглинаючи найжахливіший контент, який тільки можна придумати.
And how fear
І оскільки більш екстремальні теорії змови нагадують гравітаційний колодязь, вони починають втягувати в себе багато речей.
and because more they begin to
Тому зрештою з'являються теорії змови про те, як Білл Гейтс додає мікрочіпи в рослинні бургери або як Impossible Food використовує справжнє людське м'ясо. І зараз є наратив, що ми повинні їсти м'ясо, тому що експерти, академіки та вчені кажуть нам, що ми не маємо його їсти.
now we have because the
Якщо раніше вважалося, що маргінальна природа рослинної дієти спонукала деяких людей до неї, то тепер все навпаки. Оскільки веганство зараз є мейнстрімом, а також оскільки уряди, організації, науковці та експерти поступово починають визнавати необхідність змінити спосіб харчування, то м'ясо тепер стало вибором прихильників конспірології.
well, meat
Тож тепер ви чуєте про веганський порядок денний, який просуває світова еліта, і про те, як споживання м'яса стало символом опору.
and how eating
Але ці широкі ідеї, звичайно, не нові.
new, rallying
Об'єднання проти еліт, космополітів чи науковців є випробуваним методом для тих, хто хоче протистояти суспільній думці та підвищити власну популярність.
academics social fabric notoriety. Because
Бо якщо докази суперечать тому, що ви хочете вважати правдою, у вас є два варіанти: кинути виклик своєму баченню або атакувати докази.
oh,
О, ВООЗ заявила, що червоне м'ясо є канцерогеном класу 2, а оброблене м'ясо канцерогеном класу 1 через огляд 800 досліджень.
studies. Oh,
О, і в нещодавній доповіді IPCC ООН, у якій взяли участь понад 780 науковців, проаналізувавши понад 66 тисяч ліцензованих досліджень, було рекомендовано рослинну дієту як спосіб захисту навколишнього середовища.
environment? Yeah, Soros.
Ага, гарна спроба, Джордж Сорос. Ось чому я довіряю лише мануальним терапевтам. І саме тут етичні вегани, які також вірять у ці змови, відчувають велику кількість когнитивного дисонансу, з яким доводиться боротися.
And this is
Вони вірять у змови про глобальні еліти та нові світові порядки, але також вірять, що веганство – це добре, а рослинна дієта – шлях вперед. Але скільки з цих веганів відвернеться від веганства, якщо теорії змови, які вони підтримують, починають все більше містити в собі веганство та рослинні дієти?
but how many
Проблема в тому, що в той час, як справжній скептик керується доказами, прихильники конспірології спотворюють докази та спотворюють реальність. Наприклад, чим більше з'являтиметься наукових досліджень, які показують переваги рослинної дієти для здоров'я та довкілля, і чим більшу підтримку вони отримають від громадськості, експертів та урядів, тим сильніше такі антивеганські погляди затверджуватимуться в головах прихильників теорії змови. Як тільки ви робите ворогом експертів і загальне визнання, ви тим більше закріплюватиметесь у своїх поглядах на речі, чим більше вони стають інтелектуально та науково обґрунтованими.
As soon as where
Звичайно, ми вегани з етичних міркувань, але веганство також підтримується наукою та даними.
and that goes
Тож це робить нас веганами, які керуються не лише етикою, а й раціональністю. І що ж тоді нам лишається?
as
Оскільки теорії змови продовжують зростати, а соціальні мережі продовжують поширювати фейки та дезінформацію, як це вплине на рухи, які ґрунтуються на раціональності, науці та моральній чесності?
how do you
Як нам продовжувати боротись з цим, коли це перетікає в нашу політику та популістську політичну риторику?
rhetoric?
Конспірологічна мова та популізм нині стали справжнім мейнстрімом. Наприклад, коментарі від члена парламенту Великобританії Джейкоба Різа Сімога, який критикував ВООЗ, Європейський суд з прав людини та кліматичний саміт, називаючи їх міжнародними кабалами та кванго, розповідаючи сотням мільйонів людей, як їм слід жити, і він застерігав про еліти. Або візьміть цей ролик із GB News і навмисно розпливчасті посилання на якусь таємну зловмисну силу. Тепер у мене є глядачі і слухачі, які є веганами, їм це подобається. Немає проблем, якщо це ваш вибір, вперед. Але з часом я боюся, що влада буде вибирати, що ми всі маємо їсти. А це будуть соєві бургери, веганський бекон та вегетаріанська лазанья. Ласкаво просимо до пекла. Зараз це більше як тонкі натяки, які широко поширені в мейнстрімових ЗМІ, але вони все ще сприяють поширенню масштабних теорій, які підживлюють конспірологів. І я ще не сказав про фермерські протести в Європейському Союзі. І хоча вони керуються не суто конспірологією, прихильники змови накидаються на запропоновані правила ведення сільського господарства та використовують їх як доказ для просування своєї антинаукової, часто антисемітської та антивеганської риторики змови. Але незважаючи на те, що ми живемо в світі, де логіка, наука та інтелектуальна цілісність висміюються та ігноруються багатьма на користь ідеологічного догматизму та егоїстичної позиції в гонитві за популярністю та соціальним впливом, і навіть незважаючи на те, що зараз дехто каже нам не довіряти науці, етиці та експертам, правда полягає в тому, що зміни відбуваються. Тому що навіть якщо для декого веганство буде втягнуто в цей токсичний світогляд, для більшості воно продовжуватиме ставати все більш раціональним, науково обґрунтованим і етично правильним.
Worldview, more and more to do. All right,
Гаразд, друзі, це відео дійшло кінця. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось, було цікаво і, можливо, трохи провокаційно. Так чи інакше, дайте мені знати нижче в коментарях, як ви завжди робите, що ви думаєте про сказане в цьому відео. Як завжди, велике спасибі і, звісно, величезна подяка компанії Комплемент за спонсорство сьогоднішнього відео. Гаразд, друзі, побачимось у наступному відео.